Громада зібралася і кажуть, що хочете робити, ми більше в Московській церкві не залишаємося. Або ми самі переходимо, або, або ви з нами. Кажу, слухайте, я двадцять два роки у вас служу, як я з вами не піду. Тим паче, що в мене вже думка давно в голові про це є, але ж до цього повномасштабного вторгнення не всім можна було це пояснити, що, хто, що московити нам зовсім не браття.
Мгм. Мгм.
Зовсім не браття ніякі. І вони, їх і християнами важко назвати після того, що вони роблять в Україні.
Сто відсотків.
Це люди, які ні в що не вірять, ні в Христа, ні в Магомета, ні в Будду.
Ну.
Для них нічого святого немає. Вони стріляють і по цивільних, і по храмах, і по монастирях, і ми все це бачимо. І переходимо. Ну, переходимо. Ми звернулися до Сумської єпархії Православної церкви України, до архієпископа Сумського Ахтирського Владики Мефодія з таким проханням, щоб він прийняв нас у свою єпархію.
Мгм.
Владика доброзичливо до нас ставиться і ставився, і, і прийняв нас в Сумську єпархію. Мене ж Євлогій на весь собор проклинав, коли я пішов в П Ц У, да?
М. О, оце е, о,
Проклинав же з, з усієї сили, що образ пішов, і я пішов вместе з образом.
А мене на весь світ.
Там йому не скільки Гребениківка була важна, а скільки пішов образ від нього. Вони туди в лісництво, да, вони присилали в лісництво і своїх представителів, і архімандритів, щоб тільки за московським патріархатом оставити образ.
Образ, е, ма- да, все, понял, понял. Мгм.
А ну, лісничий каже, знаєте що, хлопці, йдіть вслід за руським кораблем.
<laughs>
Після того, як йому стало відомо, що ми перейшли, був виданий указ на моє ім'я, але мені ніхто його в руки не вручив, і я вважаю, що це незаконне відлучення з його сторони.
Мгм.
І там було написано, що я це дізнався з засобів масової інформації про це, і, і те прошення, і той, той указ був про мою заборону вивішений на сайті їх єпархії, що мене заборонено в служінні на двадцять п'ять років за мій перехід до Православної церкви України.
Угу.
Що таїнства, які я звершую, недійсні, е, да, таїнства недійсні, я, як вторий Іуда, проклятий.
Тобто ж він вирішує, що дійсне, а що не дійсне.
Деякі підтримали, негласно, негласно.
Е, Ну, і вони підтримують це.
Як ото руку пожали під столом, да?
Да, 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 да. Деякі з них до сих пор до нас приїжджають в образ, приїжджають і до мене в Гребениківку.
Угу.
Ну, звісно, ми не показуємо їх обличчя і все, то з міркувань безпеки, тому що якщо вони їх побачать зі мною, то вони також автоматично попадуть під заборону.
Угу.
От що вони бояться?
Ой, важко і сказати, чого вони бояться. Там ідеологія ж дуже сильно вистроєна, розумієте. І от боязнь того, що він дійсно їх також само іудами назве, більше всього переважає оце. Вместо мене ж прислали московського священника сюди.
Угу.
Ну, це діло продлилось дуже недовго.
Ну.
Він сам родом звідси, це мій бивший учень, якого я з дитинства виростив, цю дитину з шестирічного віку.
Так.
Він прийняв сан священника, я був, я тішився, тому що от, я бачив, що мій труд не, не марний, скажімо так. Але коли він прийшов і сказав, що замість мене стане тут від Московської церкви править, то люди його вічливо попросили звідси піти.
Оце, оце саме головне, головне, що люди повинні це зробити.
Вічливо, дуже вічливо.
Коли ж, коли ж уже ж до людей дойде всіх,
Да.
А органи місцевого самоврядування як допомогли?
М-м, ні, ці нейтральну позицію зайняли. Вони і не допомагали, і не... Ну, мені і краще, да, мені і краще так.
не вашим, не нашим.
Що і допомоги від них жодної не було, і, ну, і, скажімо так, і перепон жодних не було.
Mm.